Владислав чи не щодень приходить зі своїми друзями сюди, до скейт-парку, відточувати практику приборкання дощок на колесах. Каже, деякі конструкції траси після нічної пригоди стали аварійними і небезпечними.
От ця, ця частина головна е, від удару машини, вона просто зсунулася, і тепер важко виконувати трюки, як розганяєшся або з рампи, або з грайн, е, або з квотера з цього. Як розганяєшся, то ну, вже не то. Треба по-любому зсовувати, бо складно заїжджати під кутом.
Цей скейт-парк відновили трохи більше року тому. Соціально активний бізнес вклав тоді у нього сімдесят п'ять тисяч гривень. Найбільше вартувала реконструкція основної платформи. У ній від удару утворилась тріщина, і ще невідомо, що робиться всередині.
Великим щастям є те, що машина, коли спускалася, вона все-таки насамперед спочатку зачепилась за лавку і зачепилася за оцю тумбу, яку використовують саме скейтеристи. Якщо брати в фінансовому плані, то реконструкція саме лавки цієї тумби насправді набагато менш коштовніша і дешевша, ніж оцеї основної центральної конструкції.
На сьогодні фахівці ще підраховують усі збитки. У ратуші запевняють, власник авто від вини зовсім не відхрещується і пообіцяв все до копійки відшкодувати. Щоправда, наразі це лише слова.
Вчора вночі з нами вийшов на контакт власник автомобіля, який розуміє свою вину і готовий повністю відновити всі ті речі, які були пошкоджені. Добре, що не сталося якихось летальних випадків, оскільки скейт-парк і вночі, в вечірню пору, на ньому перебуває велика кількість молоді, яка, власне, на ньому катається.
Тим часом у Львові мають намір збудувати ще одну трасу для скейтерів. Її облаштують у районі вулиць Богдана Хмельницького та Липинського. Арсен Данилюк, Віталій Кубліков, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.